Завтра, дорогі брати і сестри, великий праздник Світлого Христового Воскресіння, праздник життя, праздник світла, праздник Божественної любві. Сьогодні благословенна субота. Коли Спаситель прийшов на землю, прийняв на себе людську природу, освятив її, очистив. На хресті Господь знищив людські гріхи і звільнив людину від влади диявола, і схитив людей із руки його. Ті люди, які жили в той час, коли Спаситель звершував подвиг спасіння людського роду, вони отримали освячення і благословіння. І всі наступні покоління, які після них народилися, прийшли на землю, в тому числі і ми, і хто буде після нас, вони почули і почують слово про пришестя на землю Сина Божого, про Воскресіння Христа. Але значна частина людей жила до пришестя Христового. Від ізгнання Адама із рая до пришестя Спасителя пройшло 5508 років. І багато поколінь прожило на землі, завершили своє життя і відійшли у вічність. Для того, щоб і ті люди, які померли, які вже відійшли з земного життя, почули і побачили Месію, побачили свого Спасителя. Господь помер на хресті, як людина, і зійшов в пекло. Перед тим, як Спаситель зійшов душою у пекло, туди прийшов Іоанн Хреститель, який помер раніше від Спасителя. І він проповідав, готовив людей для прийняття Христа. І коли Господь прийшов в преісподня землі, то всі душі праведних побачили Спасителя. Його побачили всі, але Господь вивів із пекла тих, хто жив на землі вірою у Христа грядущого.
Хто чекав цього, але не дочекався. І ось Господь приходить у пекло і звершує своє спасіння для тих, хто знаходився там. Господь вивів з пекла Адама, Єву, які мучительно прожили весь період свого земного життя, тому що вони бачили Бога, були близькі з Богом і були зігріті божественною любов'ю, як ніхто. І коли вони це загубили через гріхопадіння, вони все життя мучилися, каялися, просили Бога прощення і отримали спасіння тільки через такий великий термін часу. І Господь вивів з пекла всіх, хто жив на землі вірою у грядущого Месію. І саме цю подію сошестя Спасителя у ад, у пекло, сьогодні згадує Свята Православна Церква. Ми смиренно дякуємо нашому Спасителю, Господу Ісусу Христу, за ту велику любов, якою Він об'яв все людство, увесь світ, якою Він покрив наші немощі, гріхи і знищив їх, якою Він подарував нам знову дар вічного життя і блаженства, вернув нам загублений рай. За ту любов, яка зігріває кожного із нас і тепер на шляхах нашого земного життя. Тому що якщо б Бог не зігрівав нас своєю любов'ю, своєю благодаттю, то ніяка людина не змогла би жити на землі. Ми живемо благодаттю Божою, яка дарована людству і яка умножилася через Воскресіння Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. До пришестя в мир Христа люди теж жили, і теж Бог їх любив. Але та любов не була настільки сильною, великою, щоб подарувати людям знову втрачений рай. Для цього, щоб ця любов прийшла в таку міру, прийшов на землю Син Божий, прийняв на себе людську природу, знищив людський гріх, і тоді люди змогли вмістити цю велику благодать божественної любві, яка подарувала людині втрачене вічне життя і блаженство, втрачений рай. Кожна людина для того, щоб бути жителем раю, треба тільки побажати. Господь за нас все зробив, тільки треба побажати. І ці бажання наші виражаються в своїх формах.
Це молитва, це вираз нашого бажання бути чистим і спасенним. Це покаяння, це пост, це добрі діла, це все добре, що написано у Святому Письмі, і що ми маємо виконувати, все це є символи нашого бажання бути спасенним, а спасає людину Божественна благодать, яка дається людині даром ради спасіння, ради воскресіння з мертвих Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.